Із самого ранку під стінами обласної ради на майдані Корольова збираються люди. Вони представляються представниками патріотичних громадських організацій та представниками Чоповицької об'єднаної територіальної громади. Люди розповідають, зібралися тут, щоб вимагати від депутатів відміни рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою монастирю Української православної церкви Московського патріархату на території Чоповицької громади.
Ми вважали і вважаємо, що під час воєнних дій виділять землю людям, які несуть з собою руський мір, є злочином. І сьогодні депутати мають це зрозуміти і мають своє жалюгідне, нікчемне рішення відмінити.
Справа зовсім не в тих одному, двох, трьох гектарах, да, там 20, неважливо. Да? Там давно знаходиться цей московський патріархат. Справа в іншому, в тому, що люди усвідомлюють, у нас в громаді 51 учасник бойових дій з Росії, їхні сім'ї. Це принизливо віддавати землю без бою структурі з приставкою «московський». Всі розуміють, що це дезінтегруючий фактор, це структура, яка підточує наш суверенітет. Тому громада, звичайно, сприйняла це як виклик і однозначно висказалася проти надання цих земель. Хоча, звичайно, там не доходить до якоїсь там міжрелігійної національної розні, але все одно для того, щоб не усугубляти ситуацію, люди просять підтримати рішення про відміну надання землі.
Розглядати це питання депутати обласної ради починають наприкінці сесії. До трибуни по черзі виходять як противники того, щоб церкві Московського патріархату надали дозвіл на розробку проекту землеустрою, так і захисники монастиря.
Я гордий за те, що в нас є депутати, які свідомо протестували цьому. Але є депутати, ну, ми розуміємо все інше. Ми розуміємо четверту колону Москви, четверте управління ФСБ, яке чітко коригує ці питання. Слова Бісмарка, хто не знає, я їх повторю з гордістю. Битву виграє солдат і генерал, війну виграє священник і учитель. Запам'ятайте, поки на нашій землі українській будуть стояти церкви Московського патріархата, до тієї пори, я хочу, щоб це чули всі агенти ФСБ і розуміли, до тієї пори в цій країні не буде спокою. Ви ніколи не задавалися питанням, чому їхні монастирі стоять на північних рубежах нашої країни? Вони стоять на півдні. А я вам скажу відверто, як людина, яка має певну військову підготовку. Існують деякі питання по тому, що на території цих монастирів, зокрема жіночих, створюються оперативні тактичні групи снайперів. І військові, зокрема генерал ВДВ, з пошаною до вас і до всіх військ ВДВ, і українці 95-й бригаді. Оперативна тактична група, підготовлена на кризоносторочній території, може утримувати батальйонно-тактичну групу. Це не смішно, це страшно. Шановні депутати, я вас прошу одне. Майте в серці Україну і Бога, і майте одну партію – це Україну. І прийміть правильне рішення. Слава Україні! Слава героям!
Один із учасників визвольних змагань українських казав: не так нам страшні московські воші, як страшні українські гниди. То, товариство, хочу, щоб дійсно у нас сьогодні так не сталося, як про це писав наш український відомий поет, житомирянин Олег Ольжич у своєму вірші «Незнаному воякові». Якщо сьогодні була у нас мова, чи є у нас проукраїнська більшість, я думаю, що вона є. І ми зараз кожен одностайно натисне кнопку «За», і ми скасуємо рішення, яким ми зганьбили нашу обласну раду.
Треба розібратися з тою новою землею, Сидір Васильович, і я з вами погоджуюсь, що той, хто користується допомогою монастиря, отримати ще сотні гектарів, де немає заяви монастиря, це одна справа. А зараз про 20 гектарів, які ми говоримо, про ці 20, де не треба махати головою. Якщо зміниться рішення, ви підете зносити, ви будете одну громаду на іншу, тисячу людей.
Хто тобі сказав, що ми підемо зносити? Ви що провокуєте?
Почуйте мене, Сидір Васильович, коли ви були губернатором, і коли треба було вивозити 95-ту бригаду, я знаю, що були проблеми, повірте, і наш фонд допомагав, і громада, про яку ви сьогодні говорите, патріархату, давала тисячі гривень. І ви не питали, де беруться акумулятори, ви не питали, де беруться шини. І ця громада допомагала. Чи є сьогодні сепаратизм в цій церкві? Є. Треба садити в тюрму. Але разом з казнократами, з тисячами незаконних видалень земель бурштину. Треба робити повністю, повністю наказ всім. Не можна сьогодні, якщо там є дійсно агенти ФСБ, треба садити в тюрму на десятки років. Але не можна сьогодні збурювати суспільство і стовкувати землю руками. Кричіть, кричіть, кричіть. Тобі легше стало, тобі легше стало, тобі легше стало.
Врешті, після бурхливого обговорення перед самісіньким голосуванням слово бере голова обласної ради Володимир Ширма.
Наскільки українське суспільство сьогодні наелектризовано. Звичайно, питання не виникає. Українська церква має бути помісна церква. І я думаю, жоден депутат і жоден присутній тут у цьому залі, він не може, ну, не має іншої думки. Я глибоко переконаний у цьому. Сьогодні тисячі, десятки, сотні тисяч українців, житомирян ходять до одної концесії, до одної церкви, тисячі, сотні тисяч ходять до другої концесії. Бог один. Але дорога до Бога, як казав той самий чоловік, який сьогодні виступав, у кожного десь своя. Я призиваю до толерантності, я призиваю всіх не загострювати цього питання.
Проект рішення з даного питання ми маємо. Шановні депутати, я прошу систему підготовити до голосування.
Голосуйте відповідально, не шановні депутати.
Голосуємо. За скасування, так.
О! По фракціям хто?
По фракціях покажіть.
Після того, як депутати не проголосували за відміну рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою монастирю УПЦ Московського патріархату, вони спробували повернутись до голосування. Втім, така пропозиція Володимира Ширми не знайшла підтримки народних обранців. Коли стало остаточно зрозуміло, що депутати не збираються скасовувати дозвіл на відведення майже 24 гектарів землі монастирю Московського патріархату, активісти почали палити перед будівлею облради фаєри та димові шашки.